Ми знаходимося на прекрасній серії павільйонів «Стежками степів» від кримських схилів до луганських просторів, організованої ГО «Культурна платформа Закарпаття» в співпраці з ЮНІСЕФ. Місія цих павільйонів – розкрити взаємозв'язок між екологічним добробутом та майбутніми поколіннями. Адже один із вимірів цьогорічного саміту перших леді та джентльменів є саме захист довкілля для дітей. Тут ви бачите експозицію під назвою «Соластальгія». Це вичурне і трошки дивакувате слово означає біль від втрати місця втіхи. Тут діти поділилися своїми, безсумнівно, надзвичайними малюнками, рефлексією про те, що ж таке зміна довкілля для них. І ми бачимо одну наріжну тему – це те, що вони співчувають і самі відчувають провину від того, що відбувається з довкіллям. Також ми бачимо тут національний природний парк Великий Луг і її червонокнижну рослину під назвою рястка буше. Великий Луг – це історичний ліс, найбільший ліс степової зони України, і на якому розташовувалась раніше козацька Україна. Після підриву Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році цей Великий Луг повстав з мертвих. І зараз там більше мільярда молодих верб і тополь. І це дійсно приклад того, як Україна відроджуватиметься після своєї перемоги.
Ми знаходимося у павільйоні, присвяченому Луганському природньому заповіднику. Перед нами артефакт нашого павільйону – квіткова одиниця по степу, автор Володимир Сергачов. У цьому витворі мистецтва автор розмірковує над тим, як будуть у майбутньому виглядати українські степи. Зразок складається з двох елементів. Верхній оздоблений житніми зернами, і він символізує органічну частину степу. Той факт, що він засівається різними культурами. Нижня частина оздоблена відбитками скам'янілої папороті, що відповідає за геологічну частину степу. Тут автор показує наслідки видобування вугілля та індустріалізації степу.
Тут, у моєму павільйоні, представлено трошки більше інформації про Кримський природній заповідник, який Росією зруйнувала, перетворивши його на звичайний парк. Вони дозволили будівництво, і тридцять п'ять відсотків території зараз забудовані. До того ж, вони дозволили полювання. Це призводить до того, що багато видів тварин та рослин знищуються. На моїй локації також представлена квітка сон кримський. Він унікальний, так як він зростає тільки у травні, але також на високогір'ї Кримських гір. Він виростає на палючому сонці, але все рівно квітне, як і українська молодь. На моїй локації також представлений артефакт, створений українським митцем. Дмитро Білокінь створив структуру під назвою «Квітковий сміх тримає світ, що полум'ям горить». Як ви тут бачите, тут є ваза, що символізує український дитячий сміх, наші надії. Проте шар, він є символом світу, що ніби тріскається через безліч викликів, війн та катастроф. Побачивши цю структуру вперше ще на бекстейджі, перше, про що я подумала, це насіння, насправді, як воно проростає. І попри всі складнощі, і попри тріщини, воно ніби проривається вверх, з якої виростає неймовірна квітка. І це була моя перша думка, і я думаю, що саме вона застрягне в мене тут, в душі, тому що вона мені буде нагадувати про те, що ми всі проростаємо і перероджуємось.